Це наймоторошніший лего-набір, який ви коли-небудь бачили, який створений за мотивами культового фільму Тіма Бертона «Жах перед Різдвом». Він складається з трьох з'єднуваних моделей локацій з фільму та має аж вісім мініфігурок: Джек Скеллінгтон, Саллі, Санта Клаус, Пан Мер, Лок, Шок, Баррел та Песик Зеро. Ну що, давайте роздивимось все детальніше. І перша модель – це будинок самого Джека. Тут чудово переданий нестандартний архітектурний стиль будівлі. Перед входом розташовані ворота та купа гарбузів, адже Джек – гарбузовий король. Сам будинок двоповерховий. На другому поверсі знаходиться кабінет Джека з безліччю деталей та робочою атмосферою підготовки до Різдва. Тут є портрет Джека у образі Санта Клауса та дошка з формулою Різдва, над якою він так довго працював. На першому ж поверсі знаходиться велика новорічна ялинка та мішечок з подарунками. Атмосфера свята просто відчувається. Друга будівля в наборі – це ратуша зі знімним дахом. На фасаді ми можемо побачити годинник та відлік днів до Різдва. Залишилось тридцять п'ять днів. Всередині є лавочки та трибуна, де Джек може виголошувати свої промови. А якщо зняти дах, потрапимо на горище, де зберігаються новорічні прикраси, вінки, святкові шкарпетки, подарунки та багато всього іншого. І третя модель – це легендарний спіральний пагорб із сяючим місяцем на фоні та маленьким кладовищем попереду. Серед могилок є й могилка песика Зеро, що додає ще більше атмосфери фільму. А на самому пагорбі можна розмістити мініфігурки Джека та Саллі та відтворити романтичну сцену з фільму. У наборі також є ванна, на якій посіпаки Угі-Бугі пересувалися та викрали Санта Клауса. Вона стоїть на кумедних ніжках, які ходять. Ось такий чарівний і водночас моторошний набір Лего «Жах перед Різдвом». Він неймовірно деталізований та точно сподобається фанатам фільму. А як вам цей набір? Пишіть в коментарях.